На 12 сторінках я виклала повністю весь текст, який супроводжується. Ну, насамперед я хочу підкреслити, що так як я є в місті Кам'янець-Подільський відомий громадський діяч і безпосередньо брала участь, так як я вже зазначала, у виборах до Верховної Ради на народного депутата, потім я брала як кандидат в мери. І це є як не що інше, як політичне переслідування, і газета «Вечірній Кам'янець» це вже неодноразово виливала такий бруд в якості на мене, і я думаю, що це йде як замовлення. Що стосується, чому я не пред'являла моральної шкоди, а визначила в одній гривні, чому саме така моральна шкода? Тому що я маю право, ну так як характеризувати, що дана онлайн-газета, вона як взагалі функціонує? Вона бере інформацію з інших сайтів, поширює на своєму сайті з інших джерел. А що стосується тільки за останній рік, більше 90 публікацій, де вони вихваляють народного депутата Мельниченка. Безпосередньо я ж свою позицію як громадський діяч висловлюю, що я бачу незаконні дії, на мою думку, що я просто не підтримую дану владу і всіма методами пояснюю людям, які їхні йдуть порушення. І це йде безпосередньо на мою сторону, наклеп, виливання того самого бруду на мою сім'ю тільки з тих підстав, що щоб я, і це була як одна передумова, щоб я більше не висувала свою кандидатуру на інші вибори, не брала участі. І щоб я як громадський діяч просто не мала доступу вільно висловлювати свою думку, що законом мені ніхто не має права заборонити. Також для об'єктивності врахувати, що це одна з тих статей, відповідно до якої я буду позиватися, а також врахувати той виняток, що онлайн-газета як така, ну, минулого засідання, як у нас відбувалося, що Гільовський визнав все ж таки, що він є власником веб-сайту, а Нечай є автором даної публікації. До даної статті також йде ще відеоролик, який ми також переглядали в судовому засіданні, де вони назвали так психоз на прикладі і повністю змонтований з моїх відеозаписів, з моїх фото зроблених. І мене це трішки дивує, тому що якби тут можна було зачепити якимось чином навіть як журналістську етику, то тут вони зареєстровані взагалі в міській раді як паперове видання. Тобто навіть такого, як онлайн-газета, це вони визнають, що вони зізналися в судовому засіданні, що це вони є. Но фактично такого, як онлайн-газета, вона ніде не зареєстрована. І чимось, щоб себе навіть в даній ситуації, щоб я могла заявити більшу моральну шкоду, то немає з чого її знімати. Ну, тобто, ви розумієте, ваша честь, ці люди пишуть, не відповідаючи ні за що, за те, що інформацію, яку вони поширюють. Весь сайт порушений тільки і функціонує на тому, щоб чомусь звинуватити мою сім'ю, мене, Іменно в дописах про мою сім'ю, про партію «Свобода», інших якихось таких дослідницьких, вони, ну, там вихваляють владу. Тому я не як інший вважаю, що це просто замовлена ця стаття, і вони використовують в даній ситуації. Те, що стосується, що вони звинувачують мене в якійсь там, <laughs> я не знаю, як, їм не подобається моя діяльність, і вони, я не знаю, хто такий спеціаліст, чи то Гільовський, чи то Нечай як автор даного, що в мене якісь психологічні відхилення, що в мене якісь, ну це просто як брудом обляти. Іншого я варіанту не бачу. Тому прошу ваша честь задовольнити даний позов в повному обсязі. Що стосується моральної шкоди, я просто вважаю, що там це занадто низько, там немає що знімати, і я не хочу додаткові позовні розгляди. Я хочу просто чим швидше, щоб закінчився цей судовий позов і просто визнати, що вони оклеветали моє ім'я.
Вам достатньо вибачення, так?
Так, мені достатньо вибачень, це буде як підтвердження того, що вони дійсно дану інформацію нічим не підтверджують і вони не заперечують навіть, я прошу зазначити, що даного позовного заяви вони навіть не заперечують нічим. Вони визнають так, що це ми написали, так, це наша думка. До речі, що після минулого засідання, що змінилося, вони почали виправляти різними методами, на сайті відео переписувати назву, потім почали статтю змінювати, щось там. Но є така функція, що якщо раз було опубліковано вже на сайті, і там була певна кількість переглядів, більше там 4-5 тисяч переглядів даної статті, ну воно ніде не зміниться, воно завжди зберігається, і все ж таки, як не є, вони оклівітали, можна так сказати, моє, і чим принизили честь, гідність та мою ділову репутацію.
У вас все?
Ну, я думаю, так, все, бо викладено все є.
Запитання від прокурора?
Є.